Я нагадаю, знову ж таки, твою фразу, що Америка – це не лише президент, це інститути, які тримають державу навіть тоді, коли президент їх ламає. Ти впевнений, що в нинішній Америці все відбувається саме так?
Ні, зараз, звісно, після інаугурації в будь-який період зразу система калібрується по-іншому. І зараз це затягнеться, але наближенням до midterm election, виборів наступного року, це буде більш збалансовано. Ні, зараз не так. Зараз концентрація рішень в Білому домі величезна. Не було такої. Система американська – це коли президент глава виконавчої влади, тобто воно зрозуміло, але балансу з боку Конгресу достатньо немає. Е, він буде. Він буде, якщо одну з палат е, собі заберуть демократи, то тоді ми побачимо зовсім іншу ситуацію. Виконавчі укази Трампа не всі виконуються. Ну, наприклад, ви чули перейменування там Мексиканської затоки? Ну, але ж воно ж не відбулося. От я закликаю журналістів...
От ми, до речі, зараз ще поговоримо про перейменування мініс... Пентагону в Міністерство війни.
Да. Ну, хорошо, зразу з цього тоді почну. Значить, ніякого перейменування Пентагону в Міністерство війни немає. Немає. Тому що це закон сорок сьомого року, National Security Act, його треба в Конгресі міняти для того, щоб перейменовувати. Що є? Є паралельне використання назв в самому Пентагоні всередині, яке не стосується всіх департаментів. Ви знайдете зараз на сайті Пентагону купу е, департаментів, які називаються як раніше. Defense. Так само. Ви можете подивитися. Я нарахував е, тринадцять департаментів, служб, які називаються так само, як раніше, Defense. Але паралельно йде от секретар війни. Да? Значить, і так само історія була стосовно, ну, чому я знаю, це е, назва Київ-Київ, пам'ятаєте, була така у нас транслітерація. А доручення Ем Зе Ес України дала все послам. Ми відрізнялись тим в Вашингтоні, що у нас рейсу не було авіаційного в Вашингтон в цей час. Раніше колись був, але в даний час в мене не було такого. І мені не треба було прямо це робити. Але, як виявилось, американці контролюють географічні назви через ІКАО, через Міжнародну організацію авіаційну. І вирішує всі назви, в тому числі, як буде називати столиця Китаю, щоб ви знали. Вирішує сімнадцять людей, називається борт National B Board of Geographical Names, B G N. І е, от нам вдалося то, що не вдалося нашим друзям з Держдепу. Вони не змогли перейменувати Київ на Київ, але вони змогли в своєму внутрішньому держдепівському обігу це зробити. А ми пішли в цю вже цю структуру, зустрілися зі всіма, а її входять туди керівники розвідки, бібліотеку Конгресу, входять дуже багато, ну, Міністерства внутрішніх справ, всіх, хто має назву, хто має справу з назвами. І от е, я вам скажу, що, ну, я вважаю, що це таки для історії важливо тут сказати, щоб зафіксувати позитиви. Е, коли вийшли ми з цієї розмови з керівником цього борда, він сказав, розумієте, у нас Беджин ми перейменовували довго, Сакартвело чекає, ну, Грузія, яка хоче, щоб перейменували. Туркія, от Turkey на Туркія вони зробили в авіаційному от цьому. А це там от мені розказували, ІКАО дуже дорого, тому що три літери поміняти, в кожному літаку треба комп'ютер налаштовувати на цю зміну. Так от, я просто з ним ішов по коридору, кажу, дивіться, це до того, що треба книжки читати. Ну, ясно, знати які. А я прочитав про згадку про нього, коли він п'ятнадцять років назад вирішив збройний конфлікт. Ви кажете, хто вирішує збройний конфлікт? Кому давати премії? Там був конфлікт одної африканської країни з європейськими островами, які належали європейській країні, який міг призвести до війни із-за перейменування цих островів. І він вирішив це, дзвінок був президента, він вирішив за три доби перейменування цих островів, там, ну, зробили. І я йому це нагадую, кажу, от ви не можете, а я така людина на вашому місці була колись. Ну, він розумів, що це він. І тому, може, і тому нам через два місяці все-таки дали те, що обіцяли через п'ять-сім років. Так от, в цей же раду Дональд Трамп доручив начебто, як він думає, отак на щелчок перейменувати затоку. А Рада сказала,
Ні.
ну, дехто з жестами, дехто публічно. І вони змінили тих, хто був проти спочатку, поміняли всіх, аж потім провели це голосування.
Ну це...
Тому виконавчі укази будуть не виконуватися все більше і більше в судах, буде розгляду, вибори будуть, і далі ця влада, от американська централізована, вона буде трошки розходитися. Тому Трамп хоче зараз її зацементувати шляхом права використання збройних підрозділів в разі, ну, от якоїсь ситуації. Я вважаю от особисто, що він не планує віддавати владу. Не планує. Тобто його, йому дуже сподобалось, і йому подобається, як розвивається ситуація в країнах, де владу тримають по двадцять-тридцять років.
А йому це подобається. До речі, він похвалив нашу країну. Кажу, у вас теж, бачите, вже восьмий чи сім років. І, і йому сподобалась ідея, що під час воєнного стану можна не проводити вибори. Йому дуже сподобалось, зайшло, він публічно про це сказав.
Ти ризикуєш зараз.
Ні, я кажу, він публічно сказав, дивіться на Україну, воєнний стан і вибори не проводяться. А ми ж теж тут воюємо зі всіма. Він, ну, не дослівно, але приблизно так. Тому не дивуйтесь, якщо під час наступних президентських виборів в США розпочнеться якийсь військовий конфлікт серйозний. Це раз. Друге, стан той, що він говорить, можна вводити проти, як він каже, внутрішніх ворогів. І зараз концепція чи стратегія національної оборони США направлена на е, західну півкулю і на внутрішню, е, внутрішні війни, як вони кажуть, проти картелей вони воюють. Тобто е, Дональд Трамп захоче передати або сім'ї, або найближчим людям. І вже закруглюючи відповідь, от тих, тих людей, які ви назвали спочатку в своїх питаннях, чи треба виходити на віце-президента, да? Чи Гегсет, да, ви називали? Ну, Гегсет, я думаю, Гегсет, попри свої здібності в шоу, втратить посаду, це мій прогноз. Хоча казав, здається, це Нільс Бор, що це прогнози – це не найкраща історія, особливо, якщо вони стосуються майбутнього. Але я дуже бажаю своїй дуже такій хорошій знайомій, щоб вона стала міністром. Я їй це побажав давно. Ернст Янг, сенатор від дуже, ну, ветеран Афганістану. Вона, ми народились в один день і багато що обговорювали. Вона допомагала дуже Україні. Я дуже їй бажаю. Вона зараз, ну, можливий кандидат на главу Пентагону, щоб їй це тільки не завадило. Ну, вони не почують звідти. І Ді Венс, я не знаю.
Кеннеді молодший.
Мені здається, що?
Кеннеді молодший.
Ні, ні. Ді Венс це, це не, не Трамп його обирав. І коли Трамп почув, що Ді Венс розмовляє десь сам з групами сенаторів, що наш президент в такому віці, що він не назавжди, після цього Ді Венс втратив дуже багато, три комісії зразу <laughs> втратив і ще щось. Дональд Трамп дуже відслідковує його як конкурента, насправді, як я вважаю. Тому це ставленик більш такого іншого бізнесу, іншої групи. І Україні було би на порядок складніше, якби був зараз президентом віце, ну, діючий віце-президент.
Е, чи здивувала тебе зміна в соціологічних даних, які останнім часом були продемонстровані з тим, що е, велика частина республіканців зараз підтримує саме підтримку, вибач за тавтологію, України? І в той час, коли в Європі, навпаки, ця підтримка падає.
Ну, ця дійсно якась тенденція нова, що її не було. І мене здивувало, наскільки довго американський народ тримає лінію таку підтримки, коли
Ну, давай, давай скажемо відверто, ми точно не в першій десятці найактуальніших питань для Сполучених Штатів Америки.
перший десятці, перший десятці, вперше за всю історію.
Не в першій. Ну, перевіримо після дискусії.
Колись була історія. Ні, якщо в першій десятці, дивіться, чому я кажу першій десятці? Тому що соціологи що роблять ще? Маніпулюють нами з вами, або замовники. Вони ж перелік цих питань.
Так, перший, перший наїзд зарахований на журналістів, тепер на соціологів.
Дивіться, соціологи, полстери, ну полстери, я не наїжджаю, але подивіться, вони нам дають, а, тільки коли, ну, Віктор знає, Шлінчак дуже це добре, ви самі е, користувались цими всіми речами.
Хто буде наступний?
Якщо це відкрите питання, що буває не часто, ну там можна ще якось. А якщо завжди закрите питання, якщо вам дається опції, кілька опцій, так от зверніть увагу, опція допомоги України не тільки в, ну, в такому питанні, а серед пріоритетів ставиться, от, тільки не так, як ми її називаємо, допомогти Україні, а Росія як е, супротивник США. От в такому ключі, в десятці ця тема. Російська війна проти України і Європи. І це вперше за багато, ну, десятиліття ніколи і близько не була Україна в фокусі уваги. Вона, Україна залишається, залишається.
Ну, я, я, я просто нагадаю, що під час виборів ми з тобою це обговорювали, коли вибори були в Сполучених Штатах, ми були на сімнадцятому місці серед, в анкеті, тоді, коли Ізраїль був на тринадцятому.
Е, в якій анкеті?
В анкеті пріоритетів проблем, які бачать американці якраз минулого року, це, мабуть, рік якраз тому, перед президентськими виборами.
Ну, ну, окей. Е, ну, да, можливо, перед виборами це так. До речі, е, зараз може бути або так, або так. Якщо технологи переконають Дональда Трампа, що він може вийти ближче до виборів з перемогою по Україні, є така група, частина його переконують, це стане, ви побачите, як з'явиться...
Тобто проміжні вибори до Конгресу – це наше вікно можливостей. Для того, щоб актуалізувати питання і для того, щоб переконати Трампа, що допомога Україні найближчі місяці – це є вклад в виборчу кампанію республіканців.
Ні. Треба показати успіх. Якщо буде десь успіх, то тоді Дональд Трамп може на це піти. Тому що крім, їм, їм не цікаво, що відбувається у нас на, там зараз в Донецькій, Луганській області, чи там, де йдуть важкі бої. Їх не цікавить це, їх цікавить якісь значущі речі. Навіть якщо на суходолі така ситуація буде залишатись, то якщо щось прилетить е, десь, і буде це картинка е, Підмосков'я, там ще десь картинка буде така, то інформаційно це буде хорошо продаватися. Я, до речі, не вважаю, що це єдиний спосіб. Я вважаю, що треба атакувати все-таки військові об'єкти і нафтові. А от, ну, для картинки, для всього цього, да. І це може бути, це допоможе, це не єдиний фактор, але це нам допоможе принаймні залишитись в фокусі уваги адміністрації американської.